Вітаю глядачів телеканалу ЛАН. Наші журналісти підготували для вас головне за п'ятницю двадцять сьоме січня. Про все по порядку уже за мить. У студії Микола Бойків. Самі роблять та інших заохочують. Вояки зі Стрийської спілки учасників АТО запрошують стриян здавати кров для сім'ї Сенів Романа та Уляни. Зокрема, вони уже навідувалися до пункту забору крові у районній лікарні. Збираються йти і в понеділок. Просять і решту містян приходити вранці із дев'ятої і до одинадцятої. Подружжя постраждало внаслідок вибуху, вочевидь, газу. Трагедія сталася тиждень тому. На щастя, обоє залишилися живими. Зараз перебувають у львівському госпіталі. За словами доньки, пані Христини, маму Уляну уже перевели в палату. Батько ще в реанімації. Його стан стабільний, але важкий. Чоловік уже пережив дві операції з пересадки шкіри. Для допомоги потерпілим, крім цього, можна перерахувати гроші на банківський рахунок. І у неділю у всіх церквах після літургій теж збиратимуть кошти. Відтелефонував вчора пан Тарас Ткач, з яким ми домовлялися про зустріч. Сказав мені, передаю дослівно: «Пане Миколо, можете не їхати, я нічого нікому розказувати не збираюся». А питань до хлопця-атовця, чи то не атовця, було чимало. У середу запевняв телефоном, що хоче все прояснити, та враз і відмовився говорити на камеру. Здогадуєтесь, чому? Тарас пішов на схід добровольцем у Айдар, начебто пройшов через Іловайськ, мав дві контузії та вогнепальне поранення, був у комі. Чи правда загадка? Принаймні таке розповідав моїй колезі Уляні Тимків у жовтні п'ятнадцятого. Документи, що це підтверджують, сам же спалив. У відчаї. І свідчень побратимів нема. Кадри із П'ятничан, де живе його дружина Оксана Курилишин. Свого часу жінка працювала волонтером у Майдані Стрийщини, а потому і в третій сотні.
Слухала Сумська п- порадили нам, як він приїхав, тільки він має повне право.
Виявилася злодійкою. І тепер волонтери б'ють на сполох. Пані Вікторія розповідає, коли Тарас до них вперше звернувся за допомогою.
Що він бреше, неправду, знали, пішли до мами.
Ось написано ним же, що йому як бійцю потрібно. І головне, вказаний рік народження – тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. А це вже копія паспорта, де значиться дев'яностий рік.
Або вони стирили в когось той документ,
Ця дата фігурує і в усіх інших документах, військовому квитку і у виписках із лікарень.
е, значить тут. Або то вони случайно. То я вже потім більше не знаю,
Водночас у військкоматі він стоїть на обліку як призовник дев'яносто п'ятого року народження. Як нас запевнили, ми не перші, хто цікавився чоловіком, який, до слова, був судимий. Цікаво, на сторінці Тараса Ткача у соцмережах фото та ілюстрації на військову тематику.
Але всі без нього. На аватарці чоловік у масці, у військовій формі з георгіївською стрічкою. Галина Кравцова, модератор групи «Стрийські рогалики» у Фейсбук, дослідила діяльність цих Боні та Клайда. Вони під різними приводами збирали гроші, вигадували усілякі історії про війну, недуги, хворих батьків, невиношену дитину, до кого лише не телефонували та не зверталися. І не лише зі Стрия. Встигли обдурити не один благодійний фонд і безліч волонтерських організацій, та й далі не спиняються. Всю цю інформацію перепостили тисячі людей, а в коментарях під не залишили жодного доброго слова про подружжя шахраїв. В сюжеті Уляни Тимків хлопець говорив, що на його шляху зустрічалися добрі люди, які завжди допомагали. Напевне, він і його дружина і скористалися цим. Питання, чому ними ще поліція не зацікавилася? Відповідь проста: поки ніхто не скаржився, немає потерпілої сторони. Знаєте щось про Тараса Ткача та Оксану Курилишин, звертайтеся до правоохоронних органів. І будьте обережні з тими, кому допомагаєте. Комусь війна і батьківщина, а комусь отак. В меморіальному комплексі борцям за волю України напередодні відкрили виставку Оксани Стефанишин. Жінка з Борислава за професією технік-механік нафтового обладнання, кандидат технічних наук, авторка понад сорока наукових праць. Працює в цій же сфері. І от має таке давнє хобі. В експозиції глечики, виконані технікою пап'є-маш'є, картини із соломи та ляльки-мотанки.
А ляльки мене надихнуло колись давним-давно, коли народи... ну, як давним-давно, коли в мене народилися мої діти, народився мій старший син, і прийшла до мене сусідка і каже: такій маленькій дитині треба зробити обов'язково ляльку. У нас в селі колись зробили такі ляльки і ставили за вікно, щоб злі духи до хати не прилітали. Ну і вона мені показала просто з клаптика білої тканини зробити таку ляльку. Ми тоді зробили, одна мала бути коло дитини, друга за вікном.
Тепер ляльки майструє і для внуків. Пані Оксана розповідає, усі елементи, що використовує, символічні і назви відповідні. Є у її колекції ляльки-обереги, травнички з пахучих трав, нерозлучники, які дарували подружжю на весілля, ляльки-капустки, веснянки і зернівки на добрий врожай і достаток, десятиручки, щоб усе встигалося, ляльки-княгині і пеленашки та багато інших.
Якраз робилися такі ляльки за декілька днів до народження дитини. І коли, е, і ставили її в колиску для того, щоб вона гріла місце дитині. Коли народжувалася дитина, то таку ляльку вже ставили біля дитини для того, щоб вона її охороняла від злих духів. Українська наша лялька, вона є особлива наша лялька, вона завжди була оберегом для нашої сім'ї, для родини. І вона уособлює всю красу нашої української жінки. І тому мені захотілося зробити її такою, як наша українська жінка. І я старалася їх показати не просто ляльки, а просто показати їх цілими композиціями.
Ця виставка в меморіальному комплексі експонуватиметься протягом лютого. Ви вже отримали більшу зарплату, далі берете в конверті, чи може ваш шеф вирішив зекономити та врізав ставку. А ви як працювали вісім, а то і більше годин, так і працюєте. А про пенсію подбаєте самі? Про це ще не думали? Звісно, скажете ви. Що ж робити? Вчити закони чи вимагати соціальних гарантій? А може далі на все заплющувати очі? Головний державний інспектор Львівського обласного управління праці Ольга Сироїжко рекомендує звертатися до державної служби. Вона твердить, з початку року без запрошення навідалася до понад вісімдесяти організацій, виписала десятки штрафів, а ті сягають і ста тисяч гривень. Як не обікрасти себе свідомо, розповість нині про все у деталях ввечері на Лані. Це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а і у Фейсбуці. Телефонуйте до редакції чотири двадцять два дев'яносто сім. Зустрінемось у понеділок в цей же час і на цьому ж каналі. Добрих та позитивних вам вихідних. Мінус чотири плюс один на завтра нам прогнозують синоптики. Буде хмарно протягом дня. Вітер дутиме південно-східний зі швидкістю три метри за секунду.